Є знижки на Афлубін Плюс двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на вітаміни Зест до сорока відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Історія, яка викликала дуже бурхливу реакцію, ну, ми, в принципі, інші історії не беремо, так? В глядачів з одного, одного з гумористичних шоу, де нібито лікар розповів, як він разом з інтернами поводився з пацієнткою у стані наркозу. І це шокувало частину суспільства. Що ж сталося, наша Людмила Руденко намагалась розібратись.
Медична історія, яка отримала бурхливу реакцію від глядачів.
І один інтерн підіймає верхню частину ну, накриття цієї дівчини і такий: є.
Угу. Изумруд.
Там лежить десь п'ятий, шостий розмір.
Чому частина людей відреагувала негативно?
Це обурливо і це дуже неприємно і відбиває, можливо, в якомусь сенсі навіть довіру до лікарів.
Що каже закон і яка позиція у коміків, які поширили це відео? Це ютуб-канал «Стендап Славіка» українського коміка Славіка Мартинюка. Він випускник медуніверситету, працював у лікарні до того, як гумор став його основною професією. На каналі можна побачити шоу «Медичні історії», де коміки та люди з медичної професії розповідають кумедні історії з життя лікарів. Цього разу слово дали чоловікові з залу – глядачу. Формат шоу передбачає такі елементи, і він розказав отаку історію про пацієнтку після операції. Ймовірно, після видалення апендициту.
Вона вже була в відключці, одразу кажу. І в один момент виходять жінки, і залишаються молоді інтерни і аспіранти. І один інтерн підіймає верхню частину, ну, накриття цієї дівчини і такий: є.
Угу. Изумруд.
Там лежить десь п'ятий, шостий розмір.
Цей, ймовірно, медик чи колишній працівник медичного закладу залишив після себе інтригу.
Я декілька секунд думав, що зробити, але вам не скажу, що зробив.
Що ж зробив з оголеною жінкою у стані наркозу чоловік в зеленому, незрозуміло. Люди під відео висловились.
Те, що казав він, то не смішно, то кримінальна відповідальність. Ця ситуація обов'язково потребує розголосу.
Зелений мужик капець страху нагнав. Я тепер тільки до жінок буду йти лікуватись.
Дякую, тепер точно ніколи не піду на операцію до чоловіка.
Ми запитали думку українців з цього приводу. Марії сімнадцять. Каже, попри те, що у відео не було ні імені, ні обличчя пацієнтки, такі історії від лікаря неприпустимі.
Той факт, що він вирішив підняти Верхню частину накидки під час операції, під час того, як вона не могла дати свою згоду на те, щоб вона показувала якусь частину свого тіла. Це обурливо. Ну, з боку лікаря це дуже-дуже непрофесійно.
сорокадев'ятирічний Сергій каже, якби йшлося про його дружину, історія мала б наслідки.
Я би подав до суду.
А двадцятисемирічна Таня думає, що жанр гумористичного шоу може дозволити такі розповіді.
Я думаю, що це просто такий концепт. Ну, особисто мені це занадто чорний гумор.
Це Яна Дзига. Вона громадська діячка, вже двадцять років бореться за права жінок.
У цьому відео все не так. Такий гумор формує звичний фон для суспільства, де образи чи сексизм стають прийнятними. Тут посилюється жахливий стереотип, що чоловіки, завжди побачивши жінку, навіть якщо професійна етика їм цього не дозволяє, а вона, увага, не лише не дозволяє, а й прямо забороняє, все одно продовжують передусім сексуалізовано ставитися до жінки.
Юристка Тетяна Лежух каже, лікарська таємниця – одна з найзахищеніших в країні. Тож відповідальність за розголос може бути.
Якщо, наприклад, пацієнтка, ну якась жінка, яка, наприклад, оперувалася в тому ж місці, там, про яке розповідається, і е, вона зможе ідентифікувати себе в цій ситуації, вона навіть може звернутися з позовом до цього лікаря, оскільки е, ця інформація дозволяє їй ідентифікувати. І це порушує її права, якщо вона так вважає.
Наразі випуск шоу «Медичні історії» вже не має цього фрагменту, ймовірно, його вирізали. А під відео прикріпили свою позицію. Помилку автори визнали.
Ми однозначно засуджуємо будь-які прояви сексуальних домагань. Ще на шоу Славік висловив засудження.
Очевидно, йдеться про ось цей вислів.
Засуджуємо, засуджуємо.
Після запису ми окремо поговорили з цим глядачем. Він пояснив, що сказав фразу заради гумору і жодних дій не було. Ми зробили висновки і надалі будемо уважніше ставитися до таких історій, щоб уникнути двозначностей.
Звісно, ми зверталися до коміків, однак ситуацію нам не прокоментували. Втім, навіть після виходу сюжету в ефір ми готові вислухати. Так само й звернулися до Міністерства охорони здоров'я щодо ідентифікації та їх думки про висловлювання чоловіка в зеленому. Теж очікуємо на реакцію.
Так, так, серйозно, ми очікуємо на реакцію, друзі. Ну, з одного боку, це стендап, як такий, як жанр гумористичний, давно він уже, особливо на Заході, в Америці, там таке вони говорять, там, там, про, там дуже жорстко, тебе вухо так от в'януть.
Ну, там дуже жорстко, так. Ну, бо це такий формат.
А, про, прожарка, оце стендап одного штибу, а жанри гумористичного напрямку з одного боку.
Угу.
З іншого боку, якщо брати цю історію, про яку розказали в е, цій передачі або в цьому, в цьому шоу, а, так, розуміємо, що стендапери розказують.
Якісь історії, вони можуть гіперболізувати якусь сюжетну лінію, щось видумувати, аби було смішно. Якщо це було правда, це дуже прикро. І от як було сказано, що це може бути от образа жінки в цій історії, так, це нормалізує сексизм, нормалізує а, образи жінок в подібних історіях особливо.
Ну, один, один з, як ми бачили, бачили шматочок, так, що один з учасників сказав, що ми засуджуємо, засуджуємо. Ну, сподіваюся, що це стосувалося саме цієї історії. Ну, тут так само ще, ну, окрім того, що вже як е, наші герої висловилися, і ти абсолютно з тобою погоджуюся. Тут ще й питання теж, ну, дов, ну, довіри до лікарів. От, ну, ти собі думаєш, що ти будеш лежати під наркозом, і ти не розумієш просто, ну, ти будеш просто лежати, чи хтось підійде, там і щось буде відкривати, диви... Ну, це, це, це правда трохи лякає. Ну, я, ну, думаю, що це, напевне, ну, така одиночна просто історія, і цікаво, що далі з тим інтерном, ну, йому зробили далі якесь зауваження, тобто з ним поговорили, він зрозумів, що це не ок, чи ті, хто, хто стояли поряд. Ну, така стрьомна історія, правда.
Пишіть, вам було смішно, не смішно, норм чи стрьом. Будемо дискутувати далі.
З п'ятого жовтня у новому сезоні.
Ми починаємо клуб одного відсотка.
Вмикай кмітливість на максимум.
Ой, що буде!
Нові гравці.
Я розробляю ігри.
У мене бренд Смарт Валіз.
Нові питання.
На якому плечі висить сумка? Хто не розібрався? двадцять гравців одразу!
Нові переможці.
Подивимось, хто кмітливіший.
Клуб одного відсотка. Новий сезон з п'ятого жовтня о двадцять першій. Дивись в ефірі один плюс один Україна.